Інструкція з регулювання. Точне регулювання можливе у трьох площинах: висота, а також ширина, бічний зазор та притиск ущільнювача, які виконуються одночасно. Для регулювання знадобиться хрестова викрутка та шестигранний ключ чотири міліметри. Регулювання петель за висотою. Використовуючи хрестову викрутку, послабте максимум на один оберт чотири блокуючі гвинти, що знаходяться в запірній частині петлі. Відрегулюйте двері за висотою. Для полегшення регулювання можна використовувати клин або монтажну подушку, які можна прибрати після затягування кріпильних гвинтів. Після правильного налаштування дверей по висоті затягніть кріпильні гвинти. Регулювання петель за шириною та притиском ущільнювача. Відрегулюйте двері по ширині та притиску ущільнювача, по черзі повертаючи ексцентричний гвинт максимум на один оберт, встановлюючи необхідну позицію. Регулювання у цих двох напрямках відбувається одночасно. Обертання гвинтів за годинниковою стрілкою збільшує зазор із боку петель. Обертання гвинтів проти годинникової стрілки зменшує зазор із боку петель. Вкладиш петлі має бути встановлений паралельно корпусу петлі і рівномірно в нього вкручений. Після завершення регулювання встановіть магнітні накладки або пластикові, залежно від моделі, що входять до комплекту петель.